Щастя на Луганщині знову під вогнем бойовиків. Другу добу поспіль місто та прилеглі околиці проросійські найманці обстрілюють зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів великого калібру. Як і напередодні, більшість атак противник вів із боку окупованої Веселої гори. Гаряче було сьогодні і в Станично-Луганському та Попаснянському районах. Саме там нині була знімальна група Івана Гребенюка.
Другу добу поспіль на Луганщині зберігається напружена ситуація. Обстріли поновились навіть там, де люди більш-менш вже встигли звикнути до тиші. Одне з таких міст – це Щастя. Ми сьогодні тут провели цілий день. Періодично лунали звуки залпів неподалік. А найгарячіше тут було напередодні ввечері. З району окупованої Веселої гори бойовики обстріляли околиці населеного пункту з автоматичних гранатометів. Житловий сектор не зачепило. Більше ворожі кулі летіли у бік теплоелектростанції. Нагадаю, це стратегічний об'єкт для цілої Луганщини. Звідти йде світло та тепло, в тому числі і на окуповані території. Ми спілкувалися сьогодні з хлопцями із дев'яносто другої бригади, які тримають оборону на одному з крайніх наших блокпостів. Кажуть, обстріли більше хаотичні. Видається таке враження, що палять, аби палити.
Начался по нашей позиции огонь из э, автоматов, и, ну, мы не, на него не отвечали, потому что понимали, что это явно провокация. Огонь велся хаотично, э, свистели пули над позициями, но не прицельно. То есть специальная провокация, и такие провокации происходят, ну, каждый день, каждый час.
На іншій нашій позиції у місті хлопці з батальйону «Золоті ворота» розповідають про укріплення, над якими бойовики знову почали працювати на тому боці. Кажуть, почали готуватися.
Ми всі в очікуванні, в очікуванні, коли закінчаться свята, ну і все почнеться з новою силою. Інакше, інакше бути не може. Ну, вони ж для чогось накопичують техніку військову, особовий склад, навчають бойовій справі.
Щодо ситуації в інших населених пунктах, також тривожні новини. Станично-Луганський район. Тут перестрілки з автоматичної зброї та гранатометів в селах Нижнє Тепле та Артема. А в Попаснянському районі вогонь відкривали на околицях Катеринівки. У всіх випадках постраждалих ні з боку українських військових, ні з боку мирного населення, на щастя, немає. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.